Давайте познайомимось. Я гарант освітньої програми «Підприємництво, торгівля та логістика» Юрко Ігор Вікторович. Саме ця програма робить акцент на отриманні студентами практичних підприємницьких та управлінських навичок, що дозволяють випускникам створювати і розвивати свій успішний бізнес, розробляти і реалізовувати стратегії торгівельних підприємств, оптимізовувати торгово-технологічні та логістичні процеси. Чому саме вам необхідно обрати нашу освітню програму? Наші викладачі – справжні профі. Заняття проводять фахівці в галузі підприємництва, торгівлі та логістики, що мають власний бізнес та успішно реалізовані бізнес-проекти. У нас на заняттях цікаво. Всі дисципліни за професійним спрямуванням передбачають використання інтерактивних форм навчання, ділових ігор, тренінгів, групових дискусій, рішення ситуаційних завдань, кейсів та інше. Ми вчимо не як ходити на роботу, а як заробляти гроші. Тісна співпраця з бізнесом за всіма напрямами підготовки. До викладання залучаються власники бізнесів, фахівці практики в сфері оптової і роздрібної торгівлі, організація логістичних процесів. Наші студенти починають заробляти ще в стінах університету. Поєднання фундаментальної підготовки з практичними навичками. І студенти відкривають свій бізнес, проходять стажування в торгівельних мережах «Епіцентр», «Сільпо», А Т Б, компанія «Нова пошта», а також за кордоном. Ми не пропонуємо нічого зайвого, лише дисципліни, які розвивають професійні навички майбутніх спеціалістів. Логістична складова освітньої програми є унікальною для України. У вас не буде проблем із пошуком роботи в швидко розвиваючому секторі економіки – логістиці. Розробка студентських бізнес-проєктів дозволяє студентам брати участь і перемагати в конкурсах різноманітних міжнародних проєктів Creative Spark Великобританія, ЄП Естонія та багато інших. Чекаємо вас на освітній програмі «Підприємництво, торгівля та логістика».